Тим часом у міжнародній пресі продовжують обговорювати нові ідеї Путіна. Цього разу диктатор вирішив повернутись до давно забутого наративу про ворожість Америки. На черзі огляд преси. Аби виправдати провальну війну, Путін відродив сталінський антиамериканізм. Сьогодні нашу увагу привернула стаття у Foreign Affairs, де пропаганду Кремля розклали по поличках. Оскільки спеціальна військова операція Москви в Україні перетворюється на тривалу і тяжку війну, стара ідеологія російського порятунку стала повним, певним виправданням окупації. Росія вже не просто воює з Україною, яка нібито потрапила під чари неонацистів. Згідно з новою концепцією, справжню боротьбу росіяни ведуть проти могутніх Сполучених Штатів. Адже вони хочуть знищити Р Ф, а Україна, так само як Європейський Союз і НАТО, лише слухняний американський сателіт.
Коли на початку травня два безпілотники врізалися в дах Кремля, прес-секретар російського президента Дмитро Пєсков не став чекати розслідування, щоб визначити винуватця. Він упевнено заявив, що організатором атаки були Сполучені Штати, а не Україна. Київ робить лише те, що йому наказують, пояснив він. За кілька днів після того, як російський письменник Захар Прилєпін, переконаний російський націоналіст і відвертий прихильник війни, ледь не загинув від вибуху у своєму автомобілі, Міністерство закордонних справ Росії з такою ж упевненістю заявило, що за цим злочином теж стоять Сполучені Штати.
Так звана спецоперація, точніше повномасштабне вторгнення в Україну, перетворилося зі спроби повернути втрачені імперські землі на битву. За версією Кремля, пише Foreign Affairs, між силами добра, які уособлює Росія, і силами зла, що їх у Р Ф називають також сатанинськими, це вже США та союзники, уже зараз ця проста ідея набула надзвичайних масштабів. Так, за словами голови Ради безпеки Росії Миколи Патрушева, американці спробують захопити російські простори. Адже, як передбачив росіянин, після неминучого виверження супервулкана біля Єллоустоунського національного парку жити в Америці буде ніде. Сполучені Штати правлять світом і завжди хотіли послабити, якщо не знищити Росію. Такі доктрини цілком у дусі пізнього Сталіна використовує і Путін. Наявність сильного зовнішнього противника нібито виправдовує репресії проти внутрішніх ворогів, а саме дисидентів, правозахисників, адвокатів, журналістів, професорів та інших так званих іноземних агентів. Багато простих росіян, принаймні доки держава їм не казала іншого, були байдужі до США. Але, пише Foreign Affairs, як знав Сталін і виявив Путін, це ставлення можна змінити за допомогою ефективної пропаганди.
дві тисячі двадцять другого року зневажливий термін «англосакси» несподівано став часто вживаним у кремлівських дискусіях і навіть увійшов до лексикону пересічних росіян. Але цей термін на позначення американців-інтриганів, що заправляє слухняними європейськими сателітами, аж ніяк не винахід путінського режиму. Він походить безпосередньо з радянського владного лексикону кінця тисяча дев'ятсот сорокових, початку п'ятдесятих років, коли його використовували на позначення найважливіших супротивників Радянського Союзу. У своїй нинішній ідеології та пропаганді Москва інтуїтивно чи свідомо повторює класичні російські теорії змови, які завжди були, як у радянській, так і в пострадянській історії, простим універсальним способом пояснити проблеми Росії або експансіоністські дії її правителів.
Загалом наративи схожі майже в усьому, пише Foreign Affairs. У п'ятдесятих роках сталінська пропаганда навіювала росіянам, що громадяни Сполучених Штатів дурні. Так і зараз Путін і Медведєв постійно називають західних опонентів у своїх промовах дебілами і недоумками. Не кажучи вже про одержимість Путіна темами Л Г Б Т і непристойними жартами про людей із Заходу. Та попри те, що офіційна Росія часто була антиамериканською, водночас росіяни захоплювалися економічною могутністю США, їхніми товарами та продуктами.
Одне з головних гасел хрущовської епохи тисяча дев'ятсот шістдесятих – наздогнати й перегнати США за обсягами виробництва м'яса, молока та масла на душу населення. Коли Путін прийшов до влади, ідея перегонів у розвитку навряд чи змінилася. У повному сенсі «Америка понад усе» – це фактично одне з путінських гасел. Усе розглядати крізь призму Сполучених Штатів і Заходу. Російські держава і суспільство і далі міряють себе за стандартами США та їхніх європейських союзників.
Як ідеться в статті, до того, як Путін повернувся на посаду президента у дві тисячі дванадцятому році, а Р Ф незаконно анексувала Крим у дві тисячі чотирнадцятому, комплекси росіян щодо США не були настільки помітними. У перші роки свого керування, починаючи з двотисячного року, Путін усе ще пристосовувався до Заходу. Й остерігався розтринькати успадковане від свого попередника Бориса Єльцина. Він не розглядав Росію як лідерку світового порядку. Однак дві тисячі сьомого на Мюнхенській безпековій конференції Путін у промові висловив відкриту ворожість до Заходу, чим і погіршив зв'язки зі Сполученими Штатами. А з початком повномасштабного вторгнення в Україну відносини стали взагалі неможливими.
У лютому дві тисячі двадцять другого року тридцять один відсоток росіян позитивно ставилися до США. Через рік, за даними Левада-центру, незалежної російської організації з вивчення громадської думки, лише чотирнадцять відсотків респондентів позитивно ставилися до Сполучених Штатів, а сімдесят три відсотки – негативно.
Зниження позитивного ставлення до Європи не відстає. Лише вісімнадцять відсотків опитаних росіян позитивно ставилися до країни Є С у лютому дві тисячі двадцять третього року проти шістдесяти дев'яти відсотків тих, хто думав інакше. У поєднанні з теоріями змови та зростанням ізоляції самого Путіна, російська зацикленість на Америці стала потужним рецептом мілітаризму.
Путін використовує майже все, що можна сказати про нього самого. Непомірні амбіції, зарозумілість і вседозволеність йдеться у статті Foreign Affairs. У цьому полягає глибинна мета російського антиамериканізму – приписати Сполученим Штатам все, що вони самі планують. А коли Путін і члени його команди говорять про новий багатополярний світ, вони просто намагаються підтвердити втрачений Москвою статус наддержави і хочуть зобразити себе провідником для колишніх радянських республік та країн Африки, Азії і Латинської Америки. Усе це наслідок психологічної травми розпаду Радянського Союзу, що тепер вилилося у глобальну катастрофу. Це був огляд преси.